Ніна Валекжаніна – мама трирічного хлопчика, який хворий на муковісцидоз. Про це дізналася лише на четвертому місяці життя дитини. Після цього, говорить, вирішила відстоювати права свого сина та інших дітей.
Я столкнулась с а, проблемой э, отсутствия э, лекарств и э, увидя, есть, что есть закон- законодательная база, на которой э, по- мы должны получать эти лекарства, и я начала заниматься этим.
Муковісцидоз, розповідають лікарі, проявляється нападами кашлю, порушеннями дихання, виснаженням і частими інфекційними захворюваннями. До квітня дві тисячі п'ятнадцятого року хворі діти забезпечувалися ліками за рахунок державного та місцевого бюджетів. Закупівля ж препаратів з держбюджету припинена з дві тисячі чотирнадцятого року. Відтак сім'ї тепер мають самостійно закуповувати необхідні ліки. Аби підтримати батьків, зазначає заступник директора департаменту охорони здоров'я Ігор Пирогов, обласна влада планує виділити сто тридцять тисяч гривень для закупки основного препарату «Креон», поки не почнуться поставки від МОЗ. Плюс розробляється відповідна обласна програма підтримки подібних хворих.
Но опять-таки программу мы создадим, но если не будет зарегистрирована цена нашей каб- кабинетом министров, эти деньги будут висеть мертвым грузом и не могут быть использованы.
Якщо хоч один день діти не прийматимуть ліки, бідкається Ніна Валекжаніна, реанімації не уникнути.
Да, нам государство помогает, вот, но пять тысяч, у меня пять, у кого-то шесть, у кого-то десять, у кого-то пятнадцать. То есть есть э, а, препараты, которые нам тоже э, жизненно необходимы, вот, но по вековой категории мы пока, не, мы пока им не пользуемся.
На даний час в обласному центрі медичної генетики на обліку перебуває двадцять шість дітей віком до вісімнадцяти років та четверо дорослих з діагнозом муковісцидоз.